Всім-всім вітанечко з Харківщини. Якщо ви вперше на каналі, то давайте знайомитись. Я Юля, і це мій канал «В'язані історії з Юлією Савлюк». Звісно, я тут розповідаю різноманітні в'язані історії, ділюсь своїм <laughs> в'язальним досвідом і показую, що ж я тут творю і в'яжу. А сьогодні я вас хочу запросити в новий спільний проєкт. Один такий вже був улітку. <laughs> Я, правда, не все встигла відв'язати, але все ж таки відв'язала деякі проєктики, стартики, що розпочала, <laughs> і показувала вам їх. Там були чудові стартики. Тому, якщо вам цікаво, ви можете той іграшковий бум подивитись, я залишу посиланнячко на нього. А також в інфобоксі ви знайдете посиланнячка на організатора проєкту «Іграшковий бум осені» Оксаночки Недошитко, чудової чарівної майстрині, матусі, бджілочки-трудівниці. <laughs> А також на всіх нас, учасниць, які доєдналися до цього проєкту. Це чудовий проєкт, я його дуже-дуже чекала. А хто зі мною давно, той знає, що я полюбляю іграшки. У мене в цьому році прям справжній бум. Надовго не знаю, але поки він є. І я навіть відкрила свій маленький магазинчик, де потрішку продаю деякі іграшки, деякі елементики. І мені треба готуватися до новорічних свят. Ось так. Тому <laughs> перший мій стартик буде доволі цікавий і на новорічну тематику. Але давайте про все по порядочку. Як ви бачите, тут багато-багато моточків, і я зараз розповім, чому. Давайте я все висиплю і буду поступово все повертати в коробочку, <laughs> щоб зрозуміти, про що йде мова. Так, я думаю, трішки вам зрозуміло. Оксаночка нам дозволила брати з собою і недов'язи. Як би так сказати, старти з недов'язами. Том! Вибачте, мій кіт проснувся і зацепився, здається. Ну давай вже, відцепляйся. Сильніше.
Ну чого ти туди поліз? От засранець малий.
Вибачте, будь ласка, кіт зацепився лапкою. Повертаюсь до того. Оксанка дозволила нам брати з собою недов'язи. Сказала, що це також будуть свого роду старти. У мене такий невеленький списочок, чого я хочу розпочати, якщо бути чесними, взагалі. Списочок, що я хочу розпочати саме в цих стартах, бо в мене не вся є пряжа, я планую ще сходити докупити її. Що зможу докупити в місцевому магазині, буде чудово. Ну, треба було трішки головою подумати, бо я робила замовлення. Але якби я замовила для іграшок в тому замовленні, скоріш за все, вони прийшли б наприкінець тижня І проєкт би закінчився. Тому ось так. Те, що є, зараз буду розповідати. І так, в першу чергу я, звичайно, хочу дов'язати свою ляльку. Я вас нею замучила, але <laughs> мені дуже хочеться. Це перший мій такий експеримент. Чесно скажу, що всі ці дрібнички займають дуже багато часу. Неочікувано, але багато. Тому дов'язувати я буду свою ляльку. Зв'яжу, не зв'яжу, не знаю, але <laughs> працювати над нею я обов'язково буду. У мене вже є ось така, <laughs> ось так, вже вона трішки преображається. Зараз я працюю над другою ручкою. І сьогодні буду паралельно зі стартом, скоріш за все, працювати над своєю другою ручкою. Потім у мене залишаться ніжки. З'єднати, зробити обличчя, волосся. Волосся для мене саме великий етап, а і, звичайно, обличчя для мене також, тому що у майстер-класі обличчя мені не дуже подобається. Я, якщо не забуду, зроблю вам тут фоточку вставлю того <laughs> обличчя, але не знаю, можливо, я залишу так. Буду ще думати, дивитись, поки що нічого. Ось так. Ось, тому над лялькою буду працювати, і в цілому тут над лялькою буде старт, погодьтеся, бо мені треба їй буде ще плаття зробити, вона буде ж не буде у мене голенька. Її обов'язково треба одягти, хоча в майстер-класі ще й шапка має бути. Ну, про шапку я подумаю пізніше. Так, і ще один у мене недов'яз є, який я маю взяти в роботу. Ну, я думаю, що мені вистачить. У мене ось трішки такого зеленого, і мені треба для мого нового старту цей зелений, але мені треба і для мого динозавра. Хто пам'ятає, якраз в літньому іграшковому бумі я розпочала оцього чудовенького динозаврика. А у нього вже є голівонька, це саме головне, ручки є і дві ніжки, тому ми будемо працювати над тілом. Це в мене залишок з одного моточка, і ще в мене один є цілий моточок, думаю, якраз на динозаврика мені вистачить. І сьогодні, <laughs> в понеділочок, першим моїм стартиком буде новорічний. Я маю надію, що я, ну, можливо, хоч максимально вив'яжу, буду пробувати. Це не знайдена також інформація на просторах інтернету. До речі, хочеться повернутися про простори інтернету. Дівчатка, на просторах інтернету доволі багато російськомовних майстер-класів. Наприклад, оцей динозавр, ви не повірите, <laughs> я його в'яжу з сайту, який йде на португальській. Повністю все-все там португальською. Google мені в допомогу. Звичайно, я в'яжу, коли знаходжусь біля комп'ютера, або якісь фрагментики фотографую на телефон, коли перекладач мені це перекладає. <clears throat> Так ось, я працюю над цим майстер-класом, над динозавриком там.
І я нещодавно, гортаючи свої <laughs> запаси майстер-класів, у мене їх дуже-дуже багато. Десь нові скачувала, ну це який раз був десь з нових скачаних, мені Телеграм підгружає на комп'ютер ці всі майстер-класи, тому <laughs> я іноді потім ту папку чищу. І, ну і звичайно, що якщо щось цікаве або корисне, я залишаю. Так ось, там був майстер-клас російської майстрині, вона навіть не змогла зробити фото до іншого динозавра. Вона його виклала. Переклад. Тому, ви знаєте, шукайте першого джерела у в'язанні майстер-класів. Так ось, переходжу до першого старту знову. Буду я працювати над дзвіночками, новорічними дзвіночками. Це такі будуть іграшки на ялинку або десь в елементах декора. Можливо, як подаруночок комусь презентую, можливо, ще щось, не знаю. Чи вистачить мені? Ну, мені здається, на одного дзвіночка може і вистачить, а на двох може і ні. Це в мене Янарт Етамін, здається, я брала для одних цілей, але вийшла взагалі для других. Ну, те, що маю, те маю. До речі, знову згадала, що треба було зробити, відправити фото кольорову руку тих процесів, що я вже зробила. Ну, то що зараз треба зайнятися. Так ось, дзвіночок буду в'язати в дві ниточки, листочки зелені і елементики декору, там ягідки, бантики у мене будуть ось такого кольору, не чисто червоного. Але, можливо, поки в мене дойдуть руки до <laughs> чисто червоного, я все ж таки дійду, схожу в місцевий магазин і куплю. Мені треба докупити чисто червоний, зелений, тоді ще буде там один старт. Я його поки в список не вносила, але подивимось, бо в списку мене треба білий і коричневий докупити. Блакитний в мене є. Там також буде цікавий старт. Але про це все трішки пізніше, тому не перемикайтесь, я пішла творити. Вже завтра повернусь, покажу, що ж у мене вийшло. Сьогодні у мене вже вечір вівторка, і я хочу ж показати просуваннячка по своєму старту в моїй корзинці. А також зробити анонс мого другого старту. Не знаю, буде що в мене третій чи ні, я ще поки розмірковую над цим питаннячком. Подивимось. Можливо, я поки краще завершу ті стартики, що я розпочала, і попрацюваю їх. Так, перший мій стартик, який я робила, про нього я казала, я туди наскладала <laughs> інших пряж. Я навіть вирішила замінити, тому що я докупила пряжу, і в мене червоний колір, візьму от звідси. Трішки там небагато треба для бантика та ягодок, краще візьму звідси червоний, бо цей більш, мені здається, гармонює, ніж той рожевий колір. Кладу в цю корзинку <laughs> зараз його.
Але бачите, що в мене трапилось, яка халепа. Мені треба це буде сісти, все розплутати для <laughs> того, щоб далі в'язати. Ну, якби я була трішки розумнішою, я б це спочатку перемотала, а вже потім починала в'язати. Ну, я ж не з тих людей, які будуть шукати легких моменти, да? І коли тобі треба швиденько-швиденько в'язати, замість того, щоб швиденько в'язати, ти ще сидиш і плутаєш оці вузлики. Ось, що в мене виходить з мого дзвіночка. Да, це мій дзвіночок. А зараз я в'яжу 24 ряд. Я сюди трішки напхала хлорфайбера, хоча треба більше буде. Ось так, мені здається, має бути. Ну, одним словом, я ще поки що працюю над цим. От сюди мені треба, здається, його ще сюди хлорфайбера. Але зараз я буду в'язати по колу. Мені ще треба 24 я в'яжу, до 27 включно пров'язати ще, тобто 4 ряди мені потрібно ось цього дзвіночка. І, звичайно, я працювала над своєю лялькою. Зараз я вам покажу. Я не пам'ятаю, я, здається, знімала, у мене було дві руки, одна рука, і другу я тільки розпочала. У мене зараз вже є дві руки. Треба по останньому ряду тут зробити. В майстер-класі написано було, що треба сюди вставити, не пам'ятаю, як це буде українською, проволока по-російськи, а можливо, не проволока по-українськи, не пам'ятаю. Але мені не сподобалось, ми вставили з чоловіком, мені чоловік вставляв <laughs> проволоку цю сюди, тому і не закриті ці петлі. Мені не сподобалось, я їх витягла, поклала на стіл, ці дротики, <laughs> я б так назвала їх. Мені здається, вони такі ручки також будуть гнучкі, і тим паче я їх хочу зробити рухомими. Тому я, мабуть, скоріше за все, перероблю під себе цей варіант. Ну, поки що, бачите, не закриваю, думаю, ще, поки дов'яжу ніжки. Працюю над ніжкою. Ніжка у мене <laughs> прям така декоративна, бачите, ось іде все як потрібно. Ось вона така виходить. Не знаю, ще не приміряла на свій тапулік, бо тут вона має одягатися в тапок. Якщо ж вона у мене не одягнеться в тапок, то треба буде взуття йому їй в'язати ці ляльці. Але ніжка, як ви бачите, така ось іде, як справжня ніжка у людини, да, ось ми в'яжемо. Мені подобається, що виходить. Я зараз відв'язала, не пам'ятаю, стільки рядів. І це у мене ліва, до речі, ніжка, бо є вона і ліва, і права. Тому ось я працюю над ніжкою трішки. Ось такі невеличкі <laughs> мініатюрні просуваннячка у мене були на сьогодні. І я хочу анонсувати ще один старт. Дзвіночок я поки що залишу в стороні. Можливо, сьогодні ще над ним пропрацюю, а завтра візьмуся за новий старт в середу. Да? І старт я буду розпочинати з оцих двох пряж. У мене буде іграшка ще одна. А яка іграшка? Трішечки-трішечки згодом покажу. Не перемикайтеся, для вас декілька хвилин, секунд, а для мене ціла доба життя.
І так, друзі, я сьогодні вже третій день хворію, але я думала, держалась, держалась до останнього, але розумію, що ні. Все. <laughs> Мій організм сказав: Юлю, тобі потрібно ліжко. Зараз підвожу підсумки, беру лайтове в'язанечко і в ліжко. Але ж про підсумки вам розповім. І так, звичайно, хочеться завжди, як кажуть, багато, а отримуємо мізер. І в мене тільки одна готова робота. Це ось такий дзвіночок. Мені він дуже подобається, що в мене вийшло. Така чарівна штука вийшла, мені здається, і гарненький бантик у нього правильний такий і все. Єдине, що я була дуже-дуже неуважна, і я його зв'язала трішки по-іншому. Він зараз у мене з виворітньої сторони, але тим самим в нього є якийсь невеличкий шарм, погодьтеся. <laughs> Ось така краса в мене вийшла. Цей дзвіночок на ялиночку або в якості подаруночка. Мені здається, чарівна штучка вийшла. А там ще є по майстер-класу ще один, але я подумаю над цим. Йдемо далі. Далі у мене в моєї ляльки з'явилася одна ціла нога і одна половинка ноги. Тут вже не так багато, як ви можете побачити, залишилося. Вони однакові, єдине, що ця вже напхана, а ця, звичайно, ні, і тому вона має ось такий зараз вигляд. Але вони однакові, повністю все сходиться. Це все. І коліна, і все, точніше, воно ось так має бути. Ця ліва, ця права. <laughs> Ось так. У нас ідемо далі. І що в мене ще? А ще в мене ось таке миле личико, <laughs> без оченяти нічого у мого сніговика. Тобто на сьогоднішньому етапі у мене одна готова робота і три напівфабрикати. Тобто моя лялька так недоготовлена, ну, залишилась одна ніжка її, і в стартах, шалених тижнів стартів я розпочну для неї одяг в'язати. І, звичайно, скоріш за все, мабуть, у магічному кубику я її дозбираю, можливо. Але про це вже в наступних відео. Дякую всім за підтримку.